Дитячий хор Ліонського собору заспіває українських пісень. Цієї суботи, двадцять першого січня, маленькі хористи з катедраль Сен-Жан приєднаються до ліонського Дударика. У програмі щедрівки, колядки, духовні твори, а також народні пісні. Концерт відбудеться у церкві Святого Іринея. Ось ви бачите дзвіницю, а перед нею будинок Ліонського архієпископства. Саме там за декілька годин до початку концерту відбудеться конференція на тему української вокальної музики. Її проведе диригент Дударика Стефан Жанкзарскі. Він запросив мене допомогти йому у цій справі як українську співачку, яка здобула свою музичну освіту у Франції. Ми розкажемо, зокрема, як українська музика вплинула на світову. Наприклад, ви знали, що обробку української народної пісні «Їхав козак за Дунай» зробив навіть Людвіг ван Бетховен. Запрошуйте своїх знайомих французів. Франкомовний анонс цієї події ви знайдете в описі до цього відео. Буду рада бачити вас в суботу.